Алергічний сезон, кінець літа і початок осені – найбільш небезпечний період для тих, хто страждає на алергію. Саме у цей час активно цвіте амброзія, яка своїм пилком викликає сльозотечу, чхання і утруднення дихання. Традиційно в Кіровограді з амброзією борються скошуванням, проте знищити її всюди комунальникам не вдається. До того ж рослина швидко відновлюється і знову розповсюджує шкідливий пилок. Як жителі міста переживають цей період і які способи вирішення проблеми пропонують кіровоградцям, з'ясовував Микола Мумига.
Ці зарослі амброзії висотою майже в людський зріст не дають дихати жителям сусіднього будинку. Через небезпечний пилок люди не можуть ані погуляти з дітьми на вулиці, ані провітрити власні квартири. двадцятичотирирічна Вікторія мешкає в будинку на окраїні селища Нового. Говорить, що літа поле поряд з будинком вщерть заростає амброзією. Особливо гостра проблема постала, коли у жінки народилася дитина.
Свежего воздуха нету, амброзия, ну, запах свой дает, дышать нечем. С ребенком выйти тоже особо нету куда. Хотелось бы в парк, ну, вечером с коляской прогуляться. Кроме амброзии, мусора, там нечем дышать. Тем более сейчас такая жара, в квартире тоже нечем дышать. Приходится или к бабушке ехать, или терпеть.
Така ж проблема і у Ольги. Вона говорить, від амброзії у неї страждає уся родина.
У мужа аллергия, у ребенка аллергия на амброзию, негде выйти погулять с ребенком. Ну, насморк, постоянно чихает. Вот такое вот.
Жителі будинку усе літо зверталися до місцевого крепу з вимогою скосити ці хащі. Проте результату нуль. Не дочекавшись, доки свою роботу зроблять комунальники, один з жителів будинку сам скосив частину галявини.
Викосив один раз. В тому році ЖЕК прийшов, покосив трошки краще, ніж в цьому році. От. Я викосив другий раз. На цьому вся робота закінчується ЖЕКом. Ніхто нічого на протязі літа не зробив.
Керівник місцевого крепу говорить, щоб знищувати амброзію не вистачає ані робітників, ані техніки. Тому намагаються косити в першу чергу в центрі, а окраїни селища залишають на потім.
Для того, щоб було нормально, да, треба в бюджеті е, Новинської селищної ради е, забити кошти, тобто передбачити кошти для того, щоб е, купити дві, мінімум дві професіональні, професіональні косілки. То, що купляється там за тисячу чотириста гривень, тобто вона не є професіональна і, само собою, вона тобто, производительність, тобто, недостатня.
Дізнатися думку голови Новинської селищної ради з цього питання не вдалося. Ольга Мельник коментар з цього приводу давати відмовилась. Замість влади боротися з амброзією в селищі Новому взялися громадські активісти. Організували пункт збору, де за винагороду приймають амброзію. Головна умова, щоб рослина була вирвана з коренем.
На сьогоднішній день ми зібрали вже більше тонни амброзії. Щоденно ми вивозимо її, утилізуємо і спалюємо. В планах нас зібрати дві-три тонни амброзії. Я думаю, це на сьогоднішній день це достатньо, щоб біля багатоповерхівок, хоча б біля багатоповерхівок не було амброзії.
На ініціативу активно відгукнулися місцеві жителі. Пані Наталя амброзію здає щодня. За час проведення акції зібрала вже більше півтони рослин.
В себе на городі, потім на тротуарах. Зараз на даний момент на участки, да, потім на даний момент тут то жіночка попросила, тут у нас є ця амброзія, повністю удалили оце тут цей куточок, це як до садика йти, повністю ми рвали.
Такий метод боротьби з амброзією може бути ефективним лише в окремому районі, говорить ініціатор акції. Для того ж, щоб побороти проблему на загальноміському рівні, потрібні масштабніші заходи. Їх пропонує депутат міськради Артем Стрижаков. Приклад взяв із Запоріжжя, де розробили унікальний препарат, що знищує амброзію. Він діє вже в перші години після оприскування. Повна загибель рослини спостерігається через три з половиною тижні.
Это препарат запорожский, протестирован в Запорожье э, мединститутами, научными сообществами, поэтому это более чем эффективно, более чем безопасно. Более того, не портится почва и никаких последствий для других растений или для посадки деревьев на месте амброзии нету. Поэтому это самое эффективное, и мы должны это использовать.
Продемонструвати ефективність препарату народний обранець вирішив на своєму окрузі, де вже ведуться роботи по винищенню шкідливої рослини. Для цього закупив вісімсот літрів препарату. Запропонував спосіб і місцевій владі, проте там відповіли, що з проблемою справляються.
Своим примером я хочу на своем округе показать, доказать. И для того, чтобы следующая городская власть взяла на вооружение этот прием. И в следующем году мы начали кардинально избавляться от амброзии в городе Кировограде.
Яким способом винищать амброзію біля цього будинку, людям не принципово. Говорять, головне, щоб знову можна було вдихнути на повні легені і не боятися за здоров'я своїх дітей. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.